24 липня 2023 року авіація Сил оборони України завдала удару по пункту управління, 8 ударів по районах зосередження особового складу та 6 по зенітно-ракетних комплексах рашистських окупантів. Крім того, українські воїни знищили 3 кацапські дрони «Камікадзе» типу «Шахед-136/131». Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили 4 пункти управління, 3 засоби протиповітряної оборони, 9 артилерійських засобів на вогневих позиціях та 4 станції радіоелектронної боротьби рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському та Бердянському напрямках, закріплюються на досягнутих рубежах.
У тимчасово окупованих Луганську, Донецьку та Токмаку пролунали вибухи. У тимчасово окупованому кацапами Криму вибухи пролунали в районах Сімферополя, Акмесджит, Феодосії, Кафа, Старого Криму, Ескі Крим, Армянська, Ермені Базар і Джанкоя. Повідомляють про ураження складу з боєприпасами поблизу селища міського типу Вільне, Фрайлебен, і ремонтної бази поблизу села Новостепове, Ценердорф. Також 4 рази за добу кацапи перекривали горезвісний Керченський міст. Неспокійно на території рашистського рейху. В ГАУ Курськ пролунали вибухи. Непізнані ударні безпілотники атакували Москвабад. Зафіксовано влучання в недобудований бізнес-центр і вибух неподалік будинку рашистського міністерства нападу. Також поблизу Москвабаду впав непізнаний дрон гелікоптерного типу, без боєзаряду.
Postscriptum.
Рашистські окупанти продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. Для надання медичної допомоги своїм пораненим військовикам рашисти продовжують використовувати цивільну інфраструктуру тимчасово окупованих населених пунктів. В селі Раденськ Херсонської області рашисти переобладнали територію місцевого дитячого садочка під польовий шпиталь, в якому на лікуванні наразі перебувають десятки поранених песиголовців. Тим часом повідомляють, що в Україні ліквідовано ще одного полковника, командира рашистського підрозділу, відомого під назвою Ленінградський полк, який сформовано переважно з чмобізян, частково мобілізованих росіян, свято Ленінграда і передмістя.